Привіт, друже! Махатма Ганді зазначив, де є любов, там є життя. Я глибоко переконаний в тому, що самопізнання та розвиток емоційної інтелігентності, практика взаємодії з іншими людьми, допомога та підтримка у їхніх потребах та прагненнях, розвиток внутрішньої гармонії та спокою є прекрасними методами розвитку почуття любові. А наразі вірш. Я так хочу пізнати глибину твоїх світлих очей. Я так хочу серцем відчути ритми серця твого. Я так хочу впродовж незліченних сотень ночей гармонії душ і тіл єдності вічного, щоби торкалися руки до рук і відчували губи смак губ, щоб звучали ніжні слова і єднало кохання серця. Дякую! А ще більше цікавих вправ та лайфхаків для розвитку почуття любові на прямих ефірах. Далі буде. Побачимося! Щасливо!